Добрий день. Сьогодні р- буде розпаковка сімнадцятого і вісімнадцятого кубик Рубіка, який називається Twisty Cube і Gear Cube. Якраз уже і вівторку були. Це дуже сильно підходить до моєї колекції. Значить, підписуйтесь на мій канал. А ми почали. Починаємо давайте з Twisty Куба. Написано шість плюс. Хм. Скоріше десь точно сім плюс. І давайте відкриємо. Я вже вмію збирати, і цей гіркуб теж вмію збирати. От. Що в нас є? Тип, тобто скручений кубик Рубіка просто так от скрутили прям. Так скрутили. Така хитра головоломка, який можна отак от подивитися з певного ракурсу, що він просто такий обичний кубик три на три, але варто трішки змінити ракурс, наскільки то вже видно, наскільки він е, скручений. Так що я хочу показати на цьому е, кубіку Рубіка паритет. Ем, зробимо так, щоб не скручено було тут от, і робимо такий алгоритм. Раз, два, три і чотири. Робимо п'ять разів. Як ви бачите, що у нас тут зібране. Щось нічого таке не змінилося, і тут щось, і тут. А от чому? Бо отут от перекручене, отут от. Да, бачите? Є ще другий спосіб. Робимо отак, щоб перекручено було отут. Робимо вверх, вправо і вниз вправо. Робимо так іще багато, ну, десь чотири рази, мені кажеться. Ой, вибачте. Ось. Зібрано. Коротше, це класна головоломка. І, і на другу головоломку якийсь гір-куб. Тобто механічний кубик Рубіка. Давайте ми його розпакуємо.
Ось, як він виглядає. Тут є якісь механізми. Він отак крутиться. А ще це складна версія. Тому що тут додалися отакі штучки. Я вам показую такі штучки біля оцього квадратика. І також на цьому кубіки є ось розширення. І тут це просто читерство. Можна відкрити, і він просто крутиться. Це реально читерство. Ну да ладно. Ми ще зробимо такий паритет. Робимо вверх, вліво. І повторяємо це ще два рази. Вверх, вліво. Так, зараз чекайте. Ось що у нас виходить. Як ви бачите, що тут всі штучки ті перевернуті, крім ось таких, от ось таких, ось таких і ось таких. Щоб зібрати, треба, щоб чотири сторони були оці не зібрані, а дві отут вони не зібрані. І робимо ті самі хода. І от у нас зібрано, як я робив, все те ж саме. Даже підходить до моєї колекції. Вот як виглядає така моя, моя колекція. Ось. І давайте ми поставимо якісь головоломки. Спочатку давайте гіркуб покладемо, наприклад, от сюди. От. Міррор куб от сюди, бо він менший. І кладемо от сюди. І далі твісті куб. Теж ми тут його ставимо. Ставимо його теж наверх. Оп-оп. І як ви бачите, колекція моїх кубиків стала цікавішим. Тому що вам сподобалося це відео. Якщо так, то підписуйтесь на мій канал. І всім пока. А і також я зроблю обучаюче відео, як треба збирати іменно в цю, в цю і цю головоломку туторіал. Як треба збирати за десять хвилин. Всім пока.